Найприроднішим і найсвятішим людським почуттям. З любові до рідної мови починається любов до України. Отож, любіть свою мову, шануйте її.
21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято. До календарів усього світу воно увійшло тільки у 1999 році. І в Україні це свято також лише почало писати свою історію. Хоча сама проблема української мови на українських землях нараховує кілька століть. Де і коли народилася традиція Міжнародного дня рідної мови?
21 лютого 1952 року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти заборони на використання в країні бенгальської мови.
Подарувало офіційне нове життя словам, які раніше могли бути лише чоловічого роду. Ну, ви в курсі, про що зараз мова. Частіше за все це стосується професії: директорка, продюсерка, філологиня і так далі. Що стосується спорідненості, то за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою із білоруською мовою. Цей показник складає 84%. З польською ми маємо
Думаю, що ви всі помітили, що у нас особливі наші Оскари вже для вас є підготовлені. Ми будемо нагороджувати і відзначати кращих з-поміж кращих, тих, хто плекає свій дорогоцінний скарб рідного народу.
Так, і ми будемо нагороджувати в наступних номінаціях. Майстер-декламатор. Наступна номінація «Кращий знавець рідної мови». Наступна номінація «Проба пера». І четверта номінація «Проєктна робота». Так, майстер-декламатор – це поезії про рідну мову, які сьогодні, вони завжди доречно, коли звучать, а сьогодні особливо. Так, і розпочнемо. Так, ті, хто в нас декламують на пам'ять, будь ласка.
Запрошуємо сюди.
Запрошуємо.
Запрошуємо.
Просяє, наче зірка світанкова. До дивного гнізда, немов пташа, ти полетиш зі світу далечиню. Та в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень, клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Аніта.
Така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у повіт. Вона, як ніжна пісня колискова.
Будь ласка, далі.
Ти постаєш ясніє внові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь, гарячу яру, небесну синь пташиним раєм, і спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм.
Будь ласка.
Рідна мова, росту я крізь тебе, крізь родовища дум і краси. Я курганом стою серед степу, на кордоні сльози і роси. Я прошитий травою густою, я промитий Дніпром до кісток. Рідна мова, без тебе ніхто я, мов підрізаний вітром листок.
Так, це зарубіжний, він старався, старався.
41-ша група, Шевчук Владислав.
Зарубіжний старався, перший семестр, все добре.
Так, 41-ша група, Марченкова Варвара. І 42-га група, Драганова Олександра.
А Ульяна, а Ульяна. Вітаємо, Сережа.
Так, друге місце Черепенчук Яна, 31-ша група.
Молодець.
Третє місце Білей Валерія, 12-та група. Так, третє місце Гончаренко Уляна, 31-ша група.
Вітаю.
І Гронська Каміла, 31-ша група.
Моя мова українська, і в кожній її літері та звуку я відчуваю струмок моєї ідентичності. Вона – це широка панорама мовних традицій, обрядів та легенд, що розповідають історію мого народу.
Ліцей. Одне слово, а скільки приємних асоціацій у мене з ним. Це місце не лише для навчання, а для емоцій, нових знайомств, спортивних досягнень та приємних людей поруч. Кожного дня з понеділка по п'ятницю, інколи у вихідні, ліцей мене зустрічає широко відкритими дверима. Вступ до цього закладу був однією з моїх цілей, адже всі ми знаємо, як важливий розвиток спорту. Саме тут я віднайшла своїх однодумців, чудових викладачів та неймовірних
Робота, керівником якої була я, і взяли участь в цій проєктній роботі Лабай Марія, Гронська Каміла, Головченко Настя, Морська Аліса. Це проєктна робота до Дня козацтва, до Дня Збройних сил, і називалась вона «Що для мене є День козацтва».
Білей Валерія, Круш Аліна.
Я їх запрошую, і поки вони йдуть, у мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, які етапи проєктної роботи вам найбільше запам'яталися? Адже ми з вами багато що робили. Що запам'яталося?
Цікаві квести.
Цікаві квести.
Знайомлення з українською їжею.
Так, а що ви ліпили?
Галушки.
Галушки.
Знайомлення із українським одягом.
Українським національним одягом. А віртуальні музеї?
Були, відвідували.
Так, і відвідували віртуальні музеї. Молодці, я вас також хочу нагородити як активних учасників проєктної роботи з любові до України. Молодці, дякую.
Балів на НМТ і ЗНО. І мені дуже приємно зараз оголосити, що ми маємо переможців. Хочу нагородити наших ліцеїстів. Диплом першого ступеня отримала ліцеїстка Безоглюк Люба. Вона навчається дистанційно, але бере активну участь у житті нашого ліцею. На жаль, сьогодні вона не прийшла на свято, але нагороду вона отримала. Да. Диплом другого ступеня отримує Буткевич Вероніка, ліцеїстка 41-ї групи.
Вероніка, ми вітаємо тебе. Вітаємо. І твоя нагорода, диплом, будь ласка.
І диплом другого ступеня отримує Калініченко Діана, ліцеїстка 42-ї групи.
Вітаємо, Діана. І диплом. Молодчинка.
Диана, улыбнитесь.
Наше свято. Я дякую всім, що ви прийшли, що ви такі гарні сьогодні, квітучі, у вишиванках. От, ну, на цьому просимо вас Так, давайте.
Діти,